При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Час новин в ефірі телевізійного марафону. Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. Вітаю. Президент України Володимир Зеленський прибув до Давоса. Сьогодні він виступить на Всесвітньому економічному форуму зі спеціальним зверненням. На одній із сесій учасники форуму обговорять концепцію «Мир через силу», зростання оборонних видатків у Західній і Центральній Європі до 350 мільярдів, а також майбутнє трансатлантичного альянсу, зростання загроз на континенті та європейську оборонну стратегію. Очікується, що у форумі візьмуть участь близько 3000 представників із понад 130 країн. Нагадаємо, форум стартував учора і триватиме до 24 січня. Європа буде підтримувати Україну стільки, скільки знадобиться, яким би не було рішення нової адміністрації США. Про це заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу на Світовому економічному форумі у Давосі. Як реагують західні лідери та ЗМІ на прихід до влади Дональда Трампа та його перші укази? Розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Олени Абрамович. Вітаю, Олено. То чи дійсно в ЄС готові рухатись далі без США?
Вітаю, Світлана. Ну, Європа готова до змін. Такими, власне, словами завершила свій півгодинний виступ топ-посадовиця Євросоюзу Урсула фон дер Ляєн. І допомога Україні – це не єдиний виклик, який зараз постав перед Європою з приходом Дональда Трампа до влади. Напередодні під час інавгурації він також пообіцяв підняти мита на імпорт з інших держав. Насамперед йдеться про Канаду та Мексику, але стосовно Європи теж є певні питання. Тож Урсула фон дер Ляєн велику частину своєї промови сьогодні присвятила прикладам таких тісних економічних стосунків Європи зі Штатами і як, власне, США від цього виграють. Згадала вона і про користь від зеленої енергетики, від якої Трамп зараз відмовляється. А він заявив про вихід із Паризької кліматичної угоди. Говорила про необхідність більше вкладати в оборону, і це те, чого очікує президент США зараз від західних європейських лідерів. Ну а завершила словами, що Євросоюз готовий домовлятися, змінюватися, але поступатися демократичними принципами не буде.
A lot is at stake for both sides.
На карту поставлено багато для обох сторін.
So, our first priority will be to engage early, discuss common interests, and be ready to negotiate.
Отже, нашим першочерговим завданням буде раннє залучення до обговорення спільних інтересів і готовність до переговорів. Ми будемо прагматичними, але завжди відстоюватимемо свої принципи. Ми будемо захищати свої інтереси і відстоювати наші цінності, тому що це європейський шлях.
We will be pragmatic, but we will always stand by our principles.
Безпека і торгівля, тобто співпраця США з Євросоюзом в цих питаннях, це, власне, те, що чи не найбільше хвилює зараз західних лідерів. Принаймні, такий висновок можна зробити з їхніх вітальних дописів у соцмережах. Слова «безпека», «оборона», «сила», «співпраця» – вони повторюються чи не в усіх дописах лідерів. Доволі оптимістично, до речі, висловився генсек НАТО Марк Рютте. Він написав у соцмережі X, що повернення Трампа турбоприскорить оборонні витрати та виробництво зброї в Альянсі. За свого попереднього президентства Трамп, я нагадаю, погрозами виходу з НАТО змусив європейських лідерів збільшити витрати на оборону до 2% від ВВП, а тепер Трамп хоче, щоб це було 5%. Про те, що 2% – це замало, вчора заговорив і французький президент Еммануель Макрон. Він наполіг, що потрібно розглянути таку ситуацію, що буде робити Європа, якщо США, наприклад, виведуть свої кораблі з Середземного моря, а якщо перекинуть свої винищувачі з Атлантики на Тихий океан. Це все сценарії, до яких треба готуватися зараз, заявив Макрон. Ну, деякі західні ЗМІ, аналізуючи слова Трампа під час інавгурації, прочитали погрози про війну.
Він пообіцяв принести мир у світ, знову окупувати Панамський канал і розширити територію Америки. Останнє звучало дуже схоже на оголошення війни. Вперше в історії інавгураційних промов США.
Французька газета «Ле Фігаро» відзначає парадоксальність ситуації. Трамп позиціонує себе як миротворця та об'єднувача, при цьому оголошуючи про територіальні претензії та надзвичайне становище на своєму кордоні. Німецька Der Spiegel написала, що міжнародний порядок та міжнародне право більше не мають значення для нового президента США. Цитата: «Будь-хто, хто думав, що Трамп приборкає свою риторику на посаді президента і виглядатиме примирливішим, швидко виявився неправим». Кінець цитати. А видання «Політико» пише, що прихід Дональда Трампа значно посилює позиції європейських правих сил. Тепер вони відчувають, що мають більше підтримки, і вони можуть протистояти основній політиці Брюсселя щодо міграції, екології і санкцій. Ну і повертаючись до Світового економічного форуму, де зібралося дійсно 3000 учасників, вже за 2 години до них звернеться спочатку німецький канцлер Олаф Шольц. Очікуємо так само реакції на заяви зі США. А після цього український президент Володимир Зеленський, вони обоє зараз перебувають у Давосі. Дональд Трамп вже виступить на форумі ближче до його закриття у четвер і буде звертатися до учасників саміту через відеозв'язок. Світлана.
Дякую, Олено. Нагадаю, з нами на зв'язку була кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Олена Абрамович.
Збагатився на мільйон доларів за час повномасштабного російського вторгнення. Працівники Служби безпеки України затримали головного психіатра ЗСУ, який нажив статків та не може пояснити їх походження. В СБУ кажуть, чоловік – заступник голови Центральної ВЛК та вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби. Статки посадовець не відобразив у своїй декларації. Майно оформив на близьких родичів. Розслідування встановило, за останні 2 роки підозрюваний придбав будинок та 2 земельні ділянки на Київщині, 2 квартири у столиці, одну квартиру в Одесі та 4 новеньких авто. Під час обшуків у нього слідчі СБУ знайшли також 150 тисяч доларів та 34 тисячі євро. Тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Повне помилування засуджених за штурм Капітолію в січні 2021 року. Президент США Дональд Трамп підписав відповідний указ. За словами Трампа, він розраховує на їхнє якнайшвидше звільнення. Загалом у зв'язку зі штурмом Капітолія висунули звинувачення понад 1600 особам. 900 з них вже отримали вироки. Приблизно 2/3 отримали покарання у вигляді позбавлення волі на термін від кількох днів до максимального вироку – 22 роки. Наступним рішенням Трампа стало підписання указу про визнання у США двох незмінних статей – чоловічої та жіночої. Про це пише CNN. В указі йдеться про те, що статі не підлягають зміні та ґрунтуються на фундаментальній і незаперечній реальності. Указ президента США Дональда Трампа про призупинення міжнародної військової допомоги на 90 днів не стосується України. Про це повідомив голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Нагадаю, про це повідомили в Associated Press. Трамп підписав указ про призупинення зовнішньої фінансової допомоги. За цей час планують перевірити, наскільки вони відповідають політичним цілям штатів. Поки невідомо, які обсяги допомоги потраплять під рішення. Також Трамп заявив, що іншим країнам НАТО доведеться збільшити фінансування України, оскільки, на його думку, США витратили на підтримку Києва на 200 мільярдів доларів більше.
НАТО має платити більше грошей. НАТО має платити 5%. Ми у війні надали Україні на 200 мільярдів більше, ніж НАТО. Це смішно, бо на них це впливає набагато більше. Між нами океан, а ми витрачаємо більше.
Кабмін розширив програму виплат на дітей-переселенців у рамках державного проєкту «Тепла зима». Про це після засідання уряду заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Каже, гроші отримають ті, хто не отримав в грудні. Минулого року допомогу отримали майже 600 тисяч українців. Їм виплатили по 6500 гривень на кожну дитину.
Тепер вносимо зміни, що родини, які минулого року з технічних причин не були включені до переліку отримувачів, тепер одержать допомогу. Ці кошти вони зможуть витратити на найбільш нагальні потреби, зокрема на теплі речі для дітей.
Також під час сьогоднішнього засідання урядовці передали управління фінансами над фортифікаціями Міністерству оборони. Нагадаю, раніше коштами на зведення оборонних споруд розпоряджалось Агентство відновлення і ОВА. Вперше в Україні провели ретрансплантацію серця. 30-річний Петро, працюючи в центрі гемодіалізу, щодня допомагав іншим пацієнтам, хоча сам постійно потребував допомоги. Ще 9 років тому він пережив першу пересадку, а нещодавно повторну та унікальну операцію. Без серця чоловік проіснував цілих 20 хвилин, проте зараз живе вже з третім. Наскільки складною виявилася операція та який шлях реабілітації чекає на пацієнта, дізнавалась Руслана Сушко.
Петро – медичний брат центру гемодіалізу. Вже декілька років він займається допомогою хворим, які потребують трансплантації нирок. Проте 9 років тому йому довелося самому пережити першу пересадку серця.
Тоді була у мене поставлений діагноз дилатаційна кардіоміопатія і дуже різко яка розвивалася. На протязі року у мене серце дуже сильно розширилось і почало за счет неправильної роботи серця впливати на інші органи. Дуже погано я почувався.
Нове серце подарувало йому кілька років життя та зрештою перестало нормально функціонувати. Лікарі прийняли рішення про ретрансплантацію.
Тобто серце працювало тільки на 11% і знадобилась ретрансплантація, тобто повторна трансплантація серця. Донором цього разу була молода жінка з Білої Церкви, яка померла від інсульту. Померла вона саме в тій лікарні, де він працює медбратом.
Операція тривала понад 4 години. За словами кардіохірурга, робити повторну трансплантацію технічно дуже складно через ризик кровотечі.
Ми дуже, дуже обережно викроїли всі судини, вирізали все те, що треба було вирізати, і деякий час він жив просто без серця, бо його власне серце, перше донорське серце ми вже забрали, і хвилин 20 його грудна порожнина була пуста.
Дружина Петра каже, найскладнішим було дочекатися як самої пересадки серця, так і результату операції.
Було дуже важко. Ці години очікування, ти сидиш і не розумієш, що буде далі, як воно це все пройде.
Але, слава Богу, дякую лікарям, донору, що дали можливість йому жити далі.
Лікарі додають, найважчий період пацієнта вже позаду, проте йому все ж призначене пожиттєве лікування.
Препарати, які пацієнти отримують пожиттєво, вони видаються державою. Пацієнтам виписуються препарати на ці рецепти, і вони в аптеках їх можуть безкоштовно отримати.
Сам Петро особливих змін не відчуває, лише радий повернутися до повноцінного життя.
Звичайно, все звичайно живеш. Продовжуєш радіти життю, малишні.
Тож, за прогнозами лікарів, вже за 1,5-2 місяці зможе знову повернутися до роботи та, як і раніше, присвячувати життя медицині. Руслана Сушко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.